Я їм цей наполеон і не поправляюся і зараз поясню чому. На один торт я додаю всього 33 грама цукру, і цього більш ніж достатньо для ідеального смаку. Починаю з правильного тіста. У миску додаю одне яйце, тріпку солі, трохи оцту і холодну воду. Добре перемішую просто до однорідності. Борошно обов'язково просію. Це важливо. Далі холодне вершкове масло натираю прямо в борошно. І дуже швидко перетираю руками. Руки мають бути холодні, а рухи швидкі. Масло не повинно танути, саме це дає шаруватість. Роблю лунку, додаю яєчну суміш і замішую тісто максимально швидко. Не потрібно добиватися ідеальної гладкості. Навпаки, тісто має залишатися трохи поростим і неоднорідним. Це головний секрет хрумких і легких коржів. Загортаємо тісто. Відправляємо в холодильник десь на 30 хвилин. Відпочинок тут обов'язковий. Поки тісто охолоджується, готуємо заварний крем. Нам знадобиться одне яйце, 100 г цукру, ваніль і крохмаль, обов'язково просіяний, без жодних грудочок. І тут мій улюблений лайфхак. від загальної кількості молока. Я одразу додаю 100 г холодного молока в яєчну суміш і добре вимішую, щоб не було взагалі ніяких грудочок. Завдяки цьому крем вийде гладким і шовковистим. У сотейник з товстим дном наливаю трохи води, доводжу до кипіння і додаю решту молока. Як тільки воно починає парувати, тоненькою цівкою ввожу в яєчну масу, постійно помішуючи. Важливо, не відходьте від плити. Лопаткою добре проходьтеся по дну і по краях. Крем не повинен підгоріти. Як тільки з'являються перші бульбашки, одразу знімаємо з вогню, додаємо вершкове масло, добре перемішуємо і накриваємо крем-плівкою в контакт, щоб не утворився конденсат. Повертаємося до тіста. Я ділю його на 13 частин, приблизно по 35 г. Я готую три бенто торти по 10 см. Тому кожен корж розкачую десь 12 см, тому що при випіканні вони трохи зменшуються. Перед тим як салити в духовку, обов'язково роблю проколи виделкою, щоб коржі не деформувалися. І залишилися рівними. Коли коржі готові і повністю охололи, збиваю холодні вершки до м'яких піків. Це дуже важливо, не перевзбий, інакше крем розшарується. Як тільки вершки стали густими, одразу вимикаємо міксер. Далі холодний заварний крем акуратно з'єднуємо з вершками лопаткою. Перекладаємо крем у кондитерський мішок, так зручніше і акуратніше збирати торт. Збираю на полеон крем, корж, крем. Можна збирати в кільці, можна без, як вам краще. Згортаю торт у плівку і залишаю мінімум на 6 годин в ідеалі на ніч. Саме за цей час коржі стають ніжними, а торт неймовірно просоченим і м'яким. Залишки коржів перетираю в крихту блендером або качалкою і щедро обсипаю торт зверху і по бокам. І ось наш наполеон готовий. Легкий, хрумкий, непритурний той, який можна їсти без докору сумління. Якщо любиш прості, але ефектні десерти, підписуйся. Мене ще багато цікавого для тебе.